Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. США ЮС перекинули озброєний майже сотнею крилатих ракет USS Nitze до входу в Чорне море на тлі повідомлень про підготовку нового російського наступу в Україні та погроз президента Володимира Путіна відповісти не тільки бронетехнікою на постачання Києву західних танків. Пройти безпосередньо в Чорне море флоту США не дозволяє конвенція Монтре, згідно з якою під час бойових дій протоки Босфор та Дарданели закриваються Туреччиною для військових кораблів, не приписаних до чорноморських портів. Тим не менше, перебуваючи поблизу Стамбула, USS Nitze здатний дотягнутися ракетами до Криму, Ростовської області та Краснодарського краю. Зазначимо, раніше Туреччина не дозволила двом російським військовим кораблям Тихоокеанського флоту увійти до Чорного моря. Про це керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко повідомив у Фейсбук. За його словами, кораблі російського Тихоокеанського флоту з початку лютого чекали від турецької влади дозволу перетнути Босфор, щоб увійти до Чорного моря, але Туреччина так і не дозволила їм цього зробити. Тому вони повертаються до Владивостоку. Бачите літери Z і В на трубах. Це як у старому анекдоті, не знадобилося. І все через Туреччину з її протоками, а чекали 9 місяців. Втомилися, ремонтуватися було ніде, екіпажі здичавіли, написав Клименко. Він додав, що ракетний крейсер «Варяг» та великий протичовновий корабель «Адмірал Трибуц» стояли в Середземному морі з 2 лютого і готувалися до перекидання у Чорне море, аби атакувати українську територію. В той же час двох американських винищувачів Б-1 достатньо для того, щоб потопити весь російський флот на Балтиці та ліквідувати ключову загрозу кораблями США. Про це пише Forbes. Американські надзвукові стратегічні бомбардувальники B-1B Lancer розпочали відпрацювання одного зі своїх головних завдань – знищення російського флоту в Чорному та Балтійському морях за допомогою протикорабельних ракет великої дальності LRASM. В свій час пара бомбардувальників пролетіла через міжнародний повітряний простір над Чорним морем. Під час перельоту вони супроводжувалися польськими та румунськими винищувачами та складом канадських ВПС, що базуються в Румунії в рамках місії повітряної поліції НАТО. Щонайменше один турецький літак Су-35 піднявся в повітря для дозаправлення бомбардувальників, перш ніж вони попрямували назад на базу британських королівських ВПС у Фейрфорді. У цей час кілька російських винищувачів Су-30, що базуються в анексованому Криму, піднялися на перехоплення. Зазначається, що сушки летіли поруч з американськими літаками, поки ті заправлялися у повітрі. Б-1 не намагалися увійти до російського повітряного простору, а у воєнний час у цьому й не було потреби. Велика дальність дії LRASM дозволить Б-1 стріляти по російських кораблях в будь-якій точці Чорного моря з повітряного простору НАТО, наголошується в статті. Два Б-1 можуть випустити по Балтійському флоту 48 ракет Ракет LRASM. Цього може бути цілком достатньо, щоб потопити весь флот за один захід та усунути головну загрозу американським кораблям та їхнім союзникам у регіоні, наголошує видання. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.